Доброго дня, шановні співвітчизники! Продовжуємо тему розповіді про славетних українських генералів, які боролись за українську незалежність періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого роки. Сьогодні я хочу розповісти про генерала Володимира Сікевича. Цей генерал не належить до славетних визначних військових діячів того періоду, але він вніс великий вклад в утвердження нашої незалежності, щоб ми сьогодні говорили про нього як про визначну військову історичну постать. Володимир Сікевич народився на Київщині у повітовому місті Тараща у тисяча вісімсот сімдесятому році у сім'ї керівника дворянства тієї місцевості. Закінчив кадетську школу, потім військове училище, вступив на військову службу у двадцять три роки. Коли розпочалась Перша світова війна, він в чині капітана вже командував ротою. Брав участь у всіх визначних боях, які в той час тривали на Південно-Західному фронті. Нагороджений трьома вищими орденами Російської імперії, двічі був поранений. У лютому сімнадцятого року було вже видно про те, що імперія російська з одного боку у військовому плані накопичила великі сили для наступу проти Німецької імперії і Австро-Угорської імперії, а з другого боку було видно, що її вже роздирають внутрішні протиріччя. У той час у її армії служили близько двох з половиною мільйонів українців, якщо брати з боку Російської імперії, а з боку Австро-Угорщини українців нараховувалось двісті п'ятдесят тисяч. Таким чином, одні співвітчизники воювали проти інших співвітчизників. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже було накопичено величезні сили для наступу. Як згадував сам Сікевич, вже він тоді був командир полку, полковник, його полк було висунуто на Волині для нанесення першого удару. Гармати були поставлені у три ряди, як він пише. Спочатку в першому ряду стояли легкі гармати, в другому середні, в третьому важкі гармати, мортири. Дивізії стояли одна за одною. Всього було приготовлено до наступу триста три дивізії. Але у Росії, в Петербурзі, сталася буржуазна революція. Царя було скинуто, на місці царя постав тимчасовий уряд із керівником князем Львовим. Армії було віддано наказ припинити приготування до наступу. Тоді постала вже Рада солдатських і селянських депутатів. Було видано наказ номер один, який передбачав те, що честь вже офіцерам віддавати не треба було. Солдатські комітети самі вирішували, коли наступати, а коли ні, і кого ставити на командування. Сікевич на той час перебував у розпачі від таких подій. Перебуваючи на Волині, він вирішив поїхати у місто Кременець, де був розташований його полк.
По дорозі, коли він їхав, він зустрів майбутнього керівника української держави Симона Петлюру. Симон Петлюра якраз відвідував місця недавніх подій, недавніх боїв величезних, які були в кінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого — тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Сікевич у своїх спогадах описує про те, що скрізь були вирви, масові поховання солдат. Тоді він з ним познайомився, і він ще не знав, хто це такий, що він був тоді одягнутий в простий міський одяг. І вони довго розмовляли над могилами полеглих. Хочу розповісти розповідь одного солдата, який підійшов до Петлюри і до Сікевича і розповів таку історію. У нього був друг, земляк, двадцять сім років, мав своє господарство, був одружений, були в нього батько і мати. Коли розпочалась війна, його було призвано на військові збори, він пройшов військове навчання, отримав чин підпрапорщика. Брав участь у боях. В одному з боїв його було вбито. Ця смерть вразила його батька і матір. Призвела до того, що матері не витримало серце, вона померла, дружина втопилась. Батько взяв зброю і пішов воювати у лави тоді ще російської армії. Потім також загинув. І ця розповідь глибоко вразила тоді і самого Сікевича, і самого Петлюру. Прибувши в місто Кременець, Сікевич також познайомився з Криленко, прапорщиком Криленка, який тоді служив у штабі одинадцятої армії Гутора, яка стояла у місті Кременець. Його вразила брутальність цього прапорщика. Наскільки він брутально говорив з генералом Гутором. Зміст розмов зводилась до того, що байдуже, який в Росії буде уряд, але головне, щоб цей уряд навів порядок. І саме місто, воно було все в червоних прапорах і з оголошеннями про те, що Криленко буде виступати із виступами, з проповідями, які стосуються, як треба робити революцію. Це Сікевича стурбувало глибоко, і він вирішив виїхати на фронт. Виїхавши на фронт, він вирушив на позиції, щоб оглянути свій полк, в якому він стані. Він обійшов вартових, і в ході розмови він почув пісню «Ой, у лузі червона калина похилилась». Його дуже вразило, що співали українці з того боку. І він дав команду своїм розвідникам розвідати, хто це співає, і по можливості захопити полоненого. Полоненого було захоплено, і коли привели, Сікевич почав з ним розмовляти українською мовою. Людина була досить вражена, що сам полковник ворожої армії розмовляє з ним українською мовою. І цей полонений сказав, що він належить до відділу українських січових стрільців, чисто української формації, яка воює у складі австрійської армії, але воює за Україну. Сікевич вже тоді добре знав про те, що українці на території Австро-Угорщини мали свої школи, свої громади просвіти, мали можливість отримати освіту рідною мовою, читати книжки. І зовсім нічого цього не було у Російській імперії.
І він, після того, як допитав цього полоненого, дав йому відповідний припис, відповідний документ з тим, щоб він прибув до його рідного дядька у Полтаву і там перечекав певний час цієї війни. Це говорить про те, що Сікевич, на відміну від інших полковників, офіцерів, генералів того часу, вже тоді добре володів українською мовою, не дивлячись на те, що він був дворянином із такої високої родини. І розумів потреби українців, знав стан українців в Російській імперії, Австро-Угорській імперії. Але саме, що вражає, це його людяність. Полковник віднісся до свого співвітчизника, рядового українця з ворожої армії, настільки людяно, що, допитавши, дав йому документ для того, щоб він вільно виїхав у тил Російської імперії, ще тоді, ну, Україна, яка входила до складу Російської імперії, для того, щоб він безпечно пережив оцей період важкий. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Сікевич вже отримує у своє командування бригаду, яка складалася із п'яти полків піхотних. Він бачить, що в бригаді панує безлад, що оскільки вона складалася як з росіян, так і з українців. Він вирішив навести порядок у цій бригаді і сформувати чисто українські відділи і чисто російські відділи. Так було сформовано три полки з українців, чисто, і два полки з росіян. Українцям Сікевич дав команду, щоб крім прапорів Російської держави, тоді були і синьо-жовті прапори, на яких було намальовано тризуб. Хоругви також були з тризубом. І в окремих відділах нижні чини мали право спілкуватися між собою українською мовою. Це вже було на кінець травня, початок червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли наказ про українізацію частин Південно-Західного фронту буде віддано генералом Корніловим, командуючим Південно-Західним фронтом, лише через декілька тижнів. Але Сікевича не було покарано за такі дії, самовільні дії, як тоді визнавалось командуванням, оскільки українські, чисто українські частини тримали німецькі і австрійські війська, не даючи змоги просуватись, а російські відділи при першому ж пострілі втікали, кидаючи зброю, нищачи весь тил. З таким чином війська Сікевича тримали фронт до кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році слава про Сікевича вже дійшла і до керівників Центральної Ради. Тоді керівником військового відділу був Симон Петлюра. Симон Петлюра згадав своє знайомство із Сікевичем і вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, у грудні, віддав йому під командування Слобідський кіч Центральної України. Цей кіч приймав участь у боях з більшовиками у грудні, коли українські відділи роззброїли російські частини, які спробували здійснити переворот, а також приймав участь у боях з військами Єгорова і Муравйова.
Але сили були значно нерівні, і він відступив спочатку до Житомира, а потім до Білої Церкви. Уже з німецькими відділами Сікевич зі своїм кошом повернувся в Україну і вже в березні приступив до командування полком, який входив до складу Запорізької дивізії, який тоді командував генерал Натієв. Командуючи цим полком, Сікевич відзначився славетними боями і славетними походами. Це призвело до того, що вже другого квітня його було призначено командиром окремої слов'янської групи, яка налічувала три піхотних полки, один інженерний полк, один полк панцерників і відділ кінноти. Допомогу українським відділам у цей час також надавали і німецькі і австрійські війська, оскільки п'ятисот мільйонне австрійське і німецьке військо перебувало тоді в Україні, і лише тільки думка і згадка про це військо приводила більшовиків до паніки. Але німецькі і австрійські війська поступали досить грамотно, оскільки згідно із домовленістю із Центральною Радою вони посувалися за українськими відділами, а основну, основні бої, основну роботу проводили українські частини. Було поставлено завдання визволити Донецький регіон. Для цього було створено відповідно Донецьку групу вже другого квітня. І ця Донецька група розпочала наступ на Барвінкове, потім на Слов'янськ, Краматорськ, Дебальцево, знамените сьогодні місто Бахмут. В результаті цих боїв більшовики панічно відступали. І вже станом на двадцять четверте квітня українські відділи під керівництвом Сікевича звільнили весь Донецький регіон, в тому числі і місто Колпакове. Можна задати питання знову ж таки, чому українським відділам всього п'яти полкам вдалося звільнити весь регіон? Тут пояснити можна дуже просто. Більшовиків було дуже багато. Вони в декілька разів перевищили українські відділи. В них було багато артилерії, в них були бронепоїзда і бронеавтомобілі. Але суть пояснюється з тим, як допитував сам Сікевич полоненого більшовика, що сили в них було багато, але організація була досить слабка, досить ніяка. Всі хотіли командувати, але ніхто не хотів підкорятись. І кожен діяв, як він вважав за потрібне. Одна згадка при появі українських частин, за якими рухаються німецькі частини, призводила до того, що більшовики кидали зброю і панічно втікали. Таким чином, двадцять четвертого квітня відділи Сікевича Донецької групи визволили весь Донецький регіон. Були поставлені навіть відповідні прикордонні пости, і від Центральної Ради поступила команда перевести українські відділи у місто Білгород, який тоді входив до складу Харківської губернії. Тобто На той час, за періоду Української Народної Республіки, місто Білгород не входив до складу Росії, а входив до складу Української держави. Коли ж були розміщені українські відділи у звільнених містах, знову ж таки повторюсь, Барвінкове постав український відділ, у місті Слов'янськ, Бахмут, Краматорськ були розміщені українські частини під командуванням ротних начальників. Особливо панцерний відділ найбільший був розміщений у місті Краматорську. В той час українці налагодили відповідно караульну службу, митну службу, і це все сталося буквально за декілька днів. Але з Києва прийшла телеграма про те, що у Києві стався переворот, владу захопив Скоропадський, якого проголошено гетьманом, і необхідно те, щоб українські відділи прийняли присягу на вірність гетьману і українській державі. Відтак, сам Сікевич, як командир Донецької групи, думав, що робити в такому випадку, оскільки гетьмана по українській традиції могли проголошувати не представники майнових класів, як це було зроблено, а військові. У зв'язку з цим у місті Лозова було вирішено провести нараду керівників Донецької групи і керівників Кримської групи. На той час керівником Кримської групи був полковник Болбочан. В ході бесіди полковник Петрів запропонував рушити всіма українськими частинами на Кубань. Керівник Кримської групи запропонував утриматись від цих дій, оскільки Україна перебувала під владою німецьких і австрійських військ. І у зв'язку з цим треба було приймати відповідні рішення, щоб не впала українська держава. Найбільше вдалим було послати в Київ телеграму для того, щоб з'ясувати, як гетьман поставиться до нового тексту присяги, суть якої полягала в тому, що українські відділи Донецької групи приймуть цю присягу за однієї умови, якщо сам гетьман висловиться про те, що він буде вірно служити Україні. Така телеграма не дійшла, і українські відділи прийняли цю присягу. Повертаючись до цієї історії, слід сказати про те, що навіть німецькі і австрійські війська в той період повелися досить нечемно на українській землі, або навіть досить брутально, оскільки у місті Краматорську було заарештовано, а потім розстріляно полковника Болотова за надуманими звинуваченнями і захоплено ряд українських бронеавтомобілів, цілий дивізіон. На вимогу Сікевича ці машини німці не повернули. Також німці вже на той час і австрійці думали, як утвердитись в Донецькому вугільному регіоні для того, щоб видобути вугілля, направити у свої країни. Сікевич також зробив відповідні дії для того, щоб перешкодити цьому, а саме відправив вже все видобуте вугілля у Київ. Це ще раз говорить про те, Як в період утвердження незалежної держави потрібно існування сильної армії. Якби в Україні була армія, могли б українські війська розбити і Єгорова тоді, і Муравйова, і не дати можливість захопити місто Київ, столицю. В даному випадку прийшлось просити допомоги в іноземних військ. Хоча цього можна було уникнути, якби провести було українізація українських частин, які були у складі тоді колишньої Російської імперії. А їх було близько двох мільйонів. Таку роботу провів Сікевич ще наприкінці весни, на початку літа тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Якби українські політичні діячі, військові діячі зрозуміли необхідність цієї роботи, то вже станом на осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в нас була б сильна армія. І ніхто б сюди не сунувся, оскільки, як я згадаю, Київ захопили більшовики Муравйова у складі всього п'ять з половиною тисяч головорізів, які тут влаштували криваву різню. А армія у нас була півтора мільйона. Через те нам необхідно вивчити ці уроки минулого уроки історії для того, щоб не повторювати їх зараз і не повторювати в майбутньому. І знати про те, що запорукою сильної незалежної держави є сильна армія. Так, разом із союзниками, із західною зброєю, але наша армія. Дякую за увагу.